Друзі, всім привіт! В цьому відео розкажу про обтяжувачі коліс від WPL. Ось такі металеві обтяжувачі. На одне колесо йде ось такий от набір. Це оригінальний набір від WPL. Тут іде два таких полукруга і ось такі кліпси для їх з'єднання вже на диску. Один такий вже обтяжувач я поставив на диск. Ось так це виглядає. Це треба для того, щоб моделька була більш устойчива, для того, щоб вона менше переверталась, тому що більш важкі колеса вони будуть її краще притримувати, прижимати до землі, бо машинки WPL вони частіше за все дуже легкі, ось, і часто можуть перевертатись, особливо на якихось перешкодах. Вага одного обтяжувача, вона приблизно 150 грам. Я зважував, там показувала 148, але я думаю, якщо зважувати кожен такий обтяжувач, то він там плюс-мінус буде дорівнювати 150 грам. На 6 колес тут буду встановлювати на цей Урал обтяжувачі, на один встановив і зараз покажу, як це робиться, для того, кому це буде цікаво, щоб знати, що таке є і як воно використовується. Ось так воно вставляється. Оригінальні деталі, чим вони дуже, дуже добре їх використовувати на моделях, тому що сама фабрика їх для цих дисків і випускає, тому все становиться дуже добре і нічого не треба там підпилювати або щось там підбирати. Все одразу становиться, так само, як і металеві мости, ну і інші деталі. Оригінальні, вони завжди набагато краще будуть встановлюватись, ніж якісь інші деталі від інших якихось виробників. Ось так кліпсу треба вставити. Вона може трошки не дуже легко заходити. Зараз я покажу. Ось так з однієї сторони. І потім іншу сторону вже можна використати щось більш Сильніше. І ось так воно виглядає. Тут в наборі йде по три таких кліпси. Я тут використовував дві, одна з однієї сторони і одна з іншої. Ну, тримається воно. Ось так воно виглядає. Дуже надійно, нічого тут не бовтається, не шатається, все дуже добре стоїть. І після цього вже можна ставити шину. Ось так встановлюється шина. Щоб не було додаткового шуму від цих металевих дисків, можна зафіксувати їх фіксатором різьби, просто трошки сюди додати між металом та пластиком, для того, щоб він не скользив тут, і для того, щоб він вже був трошки зафіксований. Ось. Ну а так, це дуже просто, і на практиці це повинно бути ефективно для більш стабільної та більш впевненої їзди по перешкодам на таких ось краулерах. Дякую всім за перегляд, пишіть свої відгуки. Всім пока!